Вітаю, і наша рубрика «Квадрат схуднення». Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто обирати тренажерний зал, якщо ви хочете схуднути. Називаю чотири основні причини. Причина номер один, і це основна причина, це м'язи. Чим більше ви тренуєте м'язи, тим більше вони витрачають ваші зайві калорії. Пункт номер два — це контроль і прогрес. Коли ви приходите в зал, тут все чітко по цифрах: вага штанги, кількість повторень, кількість підходів, ваша вага на вагах, все чітко оцифровано. Пункт номер 3 — це мотивація. Коли ви потрапляєте в зал, то у вас тут певна ком'юніті. Тут люди, які прийшли за такими ж цілями, як і у вас, і вам легше досягати цього результату. І пункт номер 4 — це фокус. Ви повністю сфокусовані, ви приходите, вам нічого не заважає, ніякі зайві думки, тільки фокус на вашому результаті. Тому, якщо ви ще вагаєтеся, не вагайтеся і чекаємо вас в залі.